Усім привіт! Сьогодні ми закінчуємо вивчення морфології і поговоримо про службові частини мови. Це прийменник, сполучник та частка. Крім того, ми розглянемо вигук. Спочатку згадаємо, що ж таке службові частини мови. Це неповнозначні слова, які не називають предметів чи будь-яких реалій, а вказують на відношення між ними. Службових частин мови усього три – це прийменник, сполучник і частка. Ми розглянемо кожну з них окремо. Почнемо з прийменника. Прийменник – це службова частина мови, яка виражає відношення між предметами, а також відношення ознаки, дію чи стану до предмета у словосполученні та реченні. Наприклад, піти без дозволу. Без – це прийменник, або зайти в будинок. В – це також прийменник. За будовою прийменники поділяються на прості, такі як без, по, близько тощо, а також складні, які пишуться разом або через дефіс, як з частинками з та зі. Наприклад, понад, складні вони складаються з кількох по, над, або з, над, з частинкою з пишемо через дефіс. А ще є складені, вони пишуться окремо. Наприклад, у зв'язку з. Це складений прийменник, який пишеться окремо у зв'язку та з, а також відповідно до. Теж складний прийменник і пишеться окремо відповідно до. За походженням прийменники бувають непохідними та похідними. Непохідні прийменники або первинні не походять від інших частин мови. Це такі прийменники, як по, до, у, на. А похідні походять від інших частин. Вони можуть бути утворені поєднанням двох чи більше непохідних прийменників. Наприклад, з, над. Це складний похідний прийменник, тому що утворений з двох, з та над, або поміж. Так само по та між. Також похідні або вторинні прийменники можуть бути утворені поєднанням іменника чи прислівника з непохідним прийменником. Наприклад, відповідно до. Це похідний, складений прийменник пишемо окремо. І ще похідними є прийменники, які утворені переходом інших частин мови в прийменники. Наприклад, близько. Близько є прислівник, а може бути прийменником. Або кінець. Теж може бути прислівником, а може прийменником. Правильно вживати прийменники не так просто. У конспекті ви можете знайти деякі правила, які вам у цьому допоможуть. А зараз ми розглянемо кілька прикладів. Прийменник відповідно до завжди вживається саме у такій формі – відповідно до. Наприклад, відповідно до постанови.
Ні в якому разі не опускайте усю частинку до. Прийменник згідно з так само вживається тільки ось так, разом з з, наприклад, згідно з наказом. Прийменник через вживається, коли ми хочемо сказати пропустити через хворобу. Прийменник по для української мови є досить проблемним. В російській він вживається постійно, а українській він має багато інших замінників. Тому, коли ми перекладаємо, можуть виникати проблеми. Запам'ятайте, що по ми вживаємо, коли кажемо ходити по воду, молоко, хліб, ще щось завжди вживаємо по. Також чергувати по школі, наприклад, бо наказ по гімназії. Є й інші випадки, але ось такі найбільш поширені. Прийменник у ми завжди вживаємо у таких словосполученнях, як передати у спадок або прийшов у якійсь справі. А прийменник за вживаємо, наприклад, за згодою сторін, рухатися за вітром, готувати за рецептом тощо. У вас є додаток до лекції з такими прикладами. Ознайомтеся з ним. На цьому з прийменником ми закінчуємо. Дайте відповідь на кілька запитань, опісля продовжимо лекцію.